Угу. Між іншим, ви згадали про Ізраїль, ви бачили висловлювання пана Нетаньяху щодо Росії? Напередодні прем'єр Ізраїлю заявив про те, що він хоче відбудувати з Росією відповідні стосунки, він вважає Путіна, ну так би мовити, не те щоб видатним, але дуже сильним лідером. І, ну, видається, що Ізраїль не робить е, ніяких висновків з історичних уроків, а хоче дружити з Москвою.
Ізраїль, в принципі, як за природою йому є, по-перше, складається з великої кількості росіян, українців і інших етнічних ізраїльтян. Ми всі чудово розуміємо, що вони стратегічно вміли дружити і пристосовуватися до будь-яких ситуацій за всі віки, коли їх звідкись наганяли з різних причин. І тут, скажімо так, інтерес до, до дружби з Росією в їхніх національних інтересах і в природі, яку я назвав.
От, от між іншим, так Нетаньяху і каже, що я спілкуюся з Путіним, бо це потрібно для захисту життєво важливих інтересів Ізраїлю.
Але так, я думаю, що вони, зокрема, можуть також сподіватися на певну протидію Ірану або, скажімо так, через дружбу з Росією вони хочуть зняти загрозу з боку Ірану для себе.
Угу.
Те стратегічно непогано. А те, що визнають Путіна неодноразово якимось сильним лідером, ну і Сталін був сильним лідером, і Ленін був, але що вони творили цією своєю силою, це вже друге питання.
Так. І, і де вони тепер в контексті історії?